Другий раунд. Тільки акуратно, поняв? Богдан, сильно не вибивати, він теж там слабенький, просто ракету. І ти розумієш, як з лівими руками працювати, поняв? Ти все міняєш, ти з лівими руками працював. Погнали, погнали, працюємо, другий раунд. Козюк, чуть наказує, нехай учиться на дистанцію підходити. Встречний удар, Артем. Щоб він не розкривався, щоб він руки на місце став. Отак, да. Що там, малюшку, трохи рухається чи ні? Що таке, заспокнулося? Що там, Ревуцький? Трохи хватаємо, да? А ти думаєш, що тут тобі цирк, бля, що тут шарики надувають, да? Став, працюй давай. Рухатись, рухатись, мальоха, рухатись постійно. Мальоха, старайся центр рінга тримати, центр рінга, не бігай по кругам. Центр рінга старайся, з лінії атаки, хоч пробив три удара з лінії атаки. Мальоха, три удари з лінії атаки, три удари з лінії атаки. Постоянно на підборіддя дивися. Постоянно головою рухай. Мальоха, старайся бути першим, першим, не заднім, а першим, першим старайся йти, піджимати старайся, а не на педалях катайся на велосипеді. Старайся піджимати Гаврилчука, піджимай, піджимай, учися першим номером працювати. Що там таке, Максим? Все. Артем, працюємо, працюємо давай. Крамарецький, не назад йдемо, а в сторону, Максим, в сторону. Молодці, хорошо.